Мої вітання постійним глядачам і новеньким. В ефірі випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти. Кожен виклик інспекторів – це прохання про допомогу, потреба людей в залученні сил для врегулювання якоїсь життєйської ситуації, починаючи від необдуманого паркування до сімейних чвар. Та про все по черзі. Поставивши власні зручності вище за доступність інших, вчинив цей водій.
Машина перегорожує виїзд з двору, стоїть на тротуарі, шукаємо водія.
А можна було просто подумати, а ще краще прочитати. Написано ж не паркувати. Виїзд з двору.
Авто забрали, все добре, виїзд вільний.
Альтернатива ж є. Поруч вулиця Соборна, безкоштовний паркувальний майданчик, вільних місць з надлишком. Тут ситуація сімейна. Рідня, турбуючись про збереження документів, які неодноразово губились, самостійно отримує пенсію і передає батькові. Цього разу чоловік прийшов у відділення банку з проханням видати пенсію, а працівники кажуть – видана. Чоловіка ця відповідь не вдовольнила і тому галасував на місці. Судячи з розмови, він дійсно губиться в пам'яті, не дає чітких відповідей, де мешкає, пояснити не може.
За горішком, виходить.
А зараз можна, якщо підійти до цієї, 3 рубля. Один перший, вторий і наш між. І ми оцим
Я понял. Віктор Миколаївич, а жінка ваша де дома? Ви самі у місті знаходитесь зараз?
Ну, воно, як сказати.
І що б не говорив, все незрозуміло, але ж людський підхід робить свою справу. З'ясували, де живуть і навіть працюють рідні.
Річ в тім, що в нього пенсія кожного 12 числа. Отримали пенсію, все, я йому дала на руки, але карточку і документи я йому не даю. Тому що у нас річ така була, що ми потерялися.
Добре, що ситуація з'ясувалась, хоча і з нашою допомогою. Кожна сім'я – це не лише цукор, а й трішечки перцю завжди додається. Та коли цей перець з горілкою, ситуація кепська. Жінка просить провести превентивну роботу з чоловіком, який після чвар та розмахування кулаками приліг спочити.
Що у вас відбувається?
Да ничего не происходит.
Трошки щось поругалися з жінкою?
Да немножко выпил.
Не немножко выпил, уже третий день пьешь. Не то, что выпил человек и лег, он же не
Володимир Яковлевич,
Ребята, ребята, виноват.
ложится, он начинает. Нет, ты скажи, как ты кричишь, чтоб ты сдохла, матами всякими.
Люда, хватит меня уже упрекать.
И <clears throat> не упрекать.
Володимир Яковлевич, давайте, щоб жінка на нас більше не набирала.
Да.
Давайте, ви ж не маленькі діти, ви взрослі люди.
Да.
Слава Богу, все бачу, у вас добре.
Так что мне сделать?
Просто вести себе достойно, щоб ми просто не викликали поліцію і не составляли протокол.
Ну хорошо, хорошо, ладно. Что мне сделать?
Якщо почули інспекторів, то це добре. Небезпечні знахідки – це питання безпеки, і тому реагування відповідне. Ви повідомили, ми викликали поліцію.
Виїхали на виклик. Вулиця Портова, 12. Виявлений старий повербанк.
Попередній огляд одразу заспокоїв, цей предмет не несе небезпеку. Щовечора, заступаючи на службу в комендантський патруль, розуміємо, для чого це робимо. Задля формування безпечного середовища в нашій рідній громаді.
Спільний патруль з поліцією. Патрулювання вечірнього міста. Дворові проїзди між вулицею Франко та Проводійською. Порушників комендантської години не виявлено. Вулиця Ізмаїльська, район Тіри, будинок 127. Патрулюємо дворові території.
Вечірній час заклади, де відпускається алкоголь, під особливим наглядом, аби потім любителі хильнути зайвого не порушували громадський порядок.
Вулиця Перемоги, Борель, заклад закритий. Порушників комендантської години немає.
Аби посилити нагляд за прибудинковими територіями, де останнім часом почастішали випадки скривання автівок, ми патрулюємо.
Почастішили випадки проникнення до приватних автомобілів. Тому муніципальна варта патрулює в цих місцях.
А щоб місто було дійсно квітучим, наглядаємо за збереженням цієї самої краси.
Парк Перемоги. Квіти цілі, не ушкоджені. Продовжуємо патрулювання. Патрулюємо периметр першої школи. Порушників комендантської години не виявлено.
І так кожен день, вечір і навіть вночі інспектори муніципальної варти на варті вашого спокою, вашої безпеки і правопорядку. А засоби зв'язку для інформування та повідомлень від громади відкриті і доступні 24/7. Це телефон гарячої лінії 068 861 49 48, телеграм-канал та чат. А наше реагування буде беззаперечним. Завжди ваша муніципальна варта.